Вітаю вас, розумнички! Ми продовжуємо з вами працювати з темою пропорції. Сьогодні на уроці ми згадаємо, що таке пропорція, які є способи її запису та читання. Акцентуємо увагу на двох способах перевірки, чи можна з двох відношень скласти пропорцію, а також навчимося за допомогою основної властивості пропорції знаходити будь-який член пропорції. Почнемо. І так, пропорція – це рівність двох відношень. Відношення – це синонім частки, тому пропорцію ми можемо записати або за допомогою знака ділення, або за допомогою риски дробу. Читається: А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Запишемо у вигляді пропорції твердження. два поділене на три дорівнює вісім поділеному на дванадцять. Або за допомогою знака ділення два поділене на три дорівнює вісім поділене на дванадцять. Або за допомогою риски дробу. Друге. Відношення дев'ять до трьох дорівнює відношенню три до одного. За допомогою риски дробу відношення дев'ять до трьох дорівнює відношенню трьох до одного. Третій пункт. Х відноситься до чотирьох, як y відноситься до семи. Або за допомогою риски дробу. І так, ви побачили, що в кожному пункті використовуються різні форми читання. Частіше за все ми з вами будемо використовувати третій спосіб. Одне число відноситься до іншого, як третє до четвертого. Згадаємо з вами, що ми можемо обчислювати відношення. Тому саме цей спосіб ми використаємо для запису, для перевірки запису пропорцій. Дивіться, перевірити, користуючись означенням, що це рівність двох відношень, чи можна з цих відношень скласти пропорцію. Знаходимо кожне з відношень.
Можна записати у вигляді звичайного дробу, згадати про основну властивість дробу або відношення, помножити і чисельник, і знаменник на десять, отримаємо сім перших або сім. Знаходимо друге відношення, запишемо у вигляді звичайного дробу. Знову множимо і чисельник, і знаменник на десять, або рухаємо кому праворуч на один знак. Отримаємо дріб вісім других, який дорівнює чотирьом. Порівнюємо результати. сім не дорівнює чотирьом, тоді ми не можемо скласти пропорцію саме з цих відношень. Тоді перевіримо другий пункт. Знайдемо відношення чотири цілих чотири сьомих до двох. Згадаємо правила ділення дробових чисел. Переведемо мішане число у неправильний дріб. Це буде тридцять дві сьомих і множимо на дріб, обернений до другого. Одна друга. Скорочуємо, отримаємо дріб шістнадцять сьомих. Друге відношення два до сім восьмих. Двійку представляємо як дві перших і множимо на дріб, обернений до другого. Ви бачите, скоротити нічого неможливо. Отримаємо дріб шістнадцять сьомих, порівнюємо результати. шістнадцять сьомих дорівнює шістнадцять сьомих. Тоді можна скласти пропорцію.
Беремо наші відношення і ставимо між ними знак рівності. чотири цілих чотири сьомих відноситься до двох, як два відноситься до сім восьмих. І так, перший спосіб перевірки, чи можна з двох відношень скласти пропорцію, це визначити значення кожного відношення, порівняти, якщо значення співпадають, тоді пропорцію скласти можна. Згадаємо про елементи пропорції. Кожна пропорція містить чотири елемента, два з яких є крайніми членами пропорції, два інших – це середні члени пропорції. Ви бачите, навіть по розташуванню це видно. Трішечки складніше з середніми крайніми членами пропорції, якщо пропорція записана за допомогою риски дробу. Але ми бачимо, по одній діагоналі розташовуються середні члени пропорції, по іншій діагоналі розташовуються крайні члени пропорції. На минулому уроці експериментальним способом ми з вами перевірили основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Цю властивість ми будемо використовувати з вами для знаходження невідомих членів пропорції, а також для розв'язання рівнянь. В номері п'ятсот вісімдесят чотири нам треба перевірити, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна з цих відношень скласти пропорцію. І так, ви бачите, це вже другий спосіб, як ми будемо перевіряти. Треба визначити, де у нас знаходяться середні члени пропорції, де крайні члени пропорції. І так, ми бачимо, що по одній діагоналі знаходяться крайні члени пропорції, а по іншій – середні члени пропорції. Тепер нам треба знайти добуток і перевірити результати. нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих дві десятих. Множимо як шість на два, це буде дванадцять. Відокремлюємо два знаки.
І отримаємо нуль цілих дванадцять сотих. Множимо середні члени пропорції нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих три десятих. Множимо як п'ять на три, це буде п'ятнадцять. Відокремлюємо два знаки, отримали нуль цілих п'ятнадцять сотих. Порівнюємо результати. нуль цілих дванадцять сотих не дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отже, ми не мо-, не можна скласти пропорцію. Розглянемо, е, другий приклад. Знов-таки виділимо, де у нас крайні члени пропорції і де у нас середні члени пропорції. І будемо знаходити добуток цих компонентів. одна ціла сім дев'ятих треба помножити на дві цілі одна четверта. Згадуємо правила множення дробових чисел, переводимо мішані числа у неправильні дроби. шістнадцять дев'ятих помножити на дев'ять четвертих, скорочуємо, отримаємо значення чотири, знайдемо добуток середніх членів пропорції. Знову переводимо у е, неправильні дроби. вісімнадцять сьомих на чотирнадцять дев'ятих. Скорочуємо, отримаємо чотири. Тепер порівняємо результати. Отримали однакові результати. Отже, можна скласти пропорцію, але не забудьте, що пропорція – це рівність двох відношень. Ми зараз з вами дорівнюємо не добутки, а відношення, які були в умові. одна ціла сім дев'ятих відноситься до двох цілих чотирьох сьомих, як одна ціла п'ять дев'ятих до двох цілих однієї четвертої.
Ще раз згадаємо з вами, <clears throat> що кожна пропорція містить крайні і середні члени пропорції. Згадаємо основну властивість, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І зараз спробуємо з вами вивести правило, за допомогою якого ми зможемо знаходити будь-який член пропорції. Подивіться, будь ласка, якщо, наприклад, нам треба знайти з вами крайній член пропорції А, скористаємося основною властивістю. Ми будемо знаходити невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник А, нам треба добуток Б на С поділити на відомий множник Д. Тому А буде дорівнювати добутку Б помножити на С і цей добуток поділити на Д. І так, для того, щоб знайти крайній член пропорції, треба добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. Якщо б ми знак ділення <clears throat> поміняли на риску дробу, тоді б запис знаходження крайнього члена пропорції виглядав би наступним чином. А дорівнює дріб у чисельнику Б помножити на С у знаменнику Д. Дивіться, як зручно буде це правило знаходити або використовувати, якщо у нас запис буде у вигляді відношення, записаних з рискою дробу. Обводимо той компонент, який нам треба знайти, А, перекреслюємо іншу діагональ, ви бачите Б та С, якраз ці два компоненти з'явилися в чисельнику, а потім ділимо на відомий крайній член пропорції. Давайте спробуємо з основної властивості знайти середній член пропорції, наприклад, Б. Знов-таки використовуємо правило, що для знаходження невідомого множника треба добуток поділити на відомий множник. Тоді Б буде дорівнювати А помножити на Д і поділити на С. Тобто середній член пропорції буде дорівнювати добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Знов-таки запишемо у вигляді дробу Тоді значення b буде дорівнювати а помножити на d і поділити на c. Знов-таки звертаю вашу увагу, що це правило можна взяти із запису пропорції, обводимо невідомий член пропорції b, перекреслюємо іншу діагональ. Ви бачите, що знову тут з'явилися ті компоненти, які стоять у чисельнику, і ділимо на відомий компонент С. Давайте спробуємо знаходити невідомі члени пропорції в наступних прикладах. Х відноситься до п'яти, як двадцять один відноситься до п'ятнадцяти. Це у нас крайній член пропорції. Для того, щоб його знайти, треба добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Скорочуємо. Отримаємо значення х дорівнює семи. Але я б вам радила, якщо це можливо, переходити до запису з рискою дробу і скористатися методом, який я показувала. Обводимо невідомий елемент, перекреслюємо іншу діагональ, і якраз перекреслені елементи у нас і з'являються з вами в чисельнику дробу, а в знаменнику відомий третій компонент. Ви бачите, ми отримали такий самий вираз, як і в попередньому розібраному розв'язанні. Розглянемо другий приклад. дванадцять відноситься до х, як вісім відноситься до вісімнадцяти. Обведемо невідомий компонент, перекреслимо іншу діагональ, тоді значення дванадцять та вісім будуть записані в чисельнику, вісімнадцять, вибачте, а вісім буде записано в знаменнику. Скорочуємо. Отримаємо значення х дорівнює двадцять сім. Розглянемо третій приклад. чотири цілих п'ять десятих відноситься до нуль цілих шість десятих, як х відноситься до дві цілих чотири десятих. Шукаємо середній член пропорції, тому нам треба знайти добуток крайніх членів пропорції А в знаменнику у нас буде відомий середній член пропорції. Нам треба з вами подвинути кому на два знаки для того, щоб ми перейшли до натуральних чисел. Чисельнику буде двадцять чотири помножити на сорок п'ять, в знаменнику шістдесят, скоротимо на п'ятнадцять, отримаємо значення х, яке дорівнює вісімнадцять. І так, ви бачите, що або за допомогою е, пропорції, яка записана за допомогою знака ділення, або за допомогою риски дробу, ви використовуєте основну властивість пропорції для того, щоб знайти невідомий компонент. Проговорю ще раз. Крайній член пропорції дорівнює добутку середніх, поділимо на відомий крайній. А середній член пропорції дорівнює добутку крайніх, поділений на відомий середній член пропорції. Якщо б ми з вами розглянули а, приклад з більш складними числами, наприклад, третій, знов-таки ми б використали з вами те саме правило. Для того, щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба знайти добуток крайніх членів пропорції. Тут за допомогою рискою дробу, риски дробу вже не дуже зручно це писати. І поділити на відомий середній член пропорції. І так, для знаходження середнього члена пропорції знаходимо добуток крайніх і ділимо на відомий середній член пропорції. Скорочуємо тридцять один, скорочуємо і отримаємо х дорівнює двадцять сім. Правила на знаходження невідомого члена пропорції будуть часто у вас з'являтися на уроках фізики, хімії, біології, коли ви будете розв'язувати прикладні задачі. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!